Доброго вечора, дорогі колеги! Я рада вас всіх вітати на нашому прямому ефірі вже 12-му. Аж не віриться, що вже аж 12 прямих ефірів. Ми сьогодні будемо говорити про сервіс interacty.me. Він призначений для гейміфікації та створення навчальних інтерактивних ігор. Звичайно, в ньому є свої переваги та свої недоліки. В безкоштовній версії можна створити 50 інтерактивних ігор, в платній версії безмежно. Платна версія коштує 70 гривень. Але безкоштовно 50 ігор абсолютно вистачає для нас, для педагогів 50 ігор абсолютно вистачає. Отож, коли ми увійдемо в цей сервіс interacty.me, нам потрібно авторизуватися з нашого облікового запису. Рекомендую вам авторизовуватися завжди з одного облікового запису, так як це буде значно полегшувати вам подальший вхід. Тепер, так як я вам і казала, у вас є 50 можливостей створити інтерактивну гру. І місця у вас є всього 100 мегабайт. Це дуже мало, тому рекомендую вам брати картинки. І якщо ви будете брати якісь інші, наприклад, музику, то брати з Google Диска за покликанням. Тепер ми зараз з вами разом створимо ось таку гру. Вона буде називатись, хвилинку, приєднаємо когось. Пані Любов, добрий вечір. Вона буде називатись «Обери свій проект».
Добрий вечір.
Добрий вечір. Отож, суть в неї така, що у вас є дітки, яким потрібно обрати свій проект, і ви їм ніби даєте таке печиво щастя, печиво з загадкою, його як хочуть дітки називають, і для початкових класів дуже класно це давати, вони дуже люблять такі ігри, там, де не вони вибирають, але з того, що ми даємо. І суть така, що діти на телефоні обирають, вони бачать проект, скрінять його, і вже в них є тема їхнього проекту. Це дуже зручно, тому що ви проекти пропишете, дітки потім з ними працюють. Отож, це буде перша гра, яку ми з вами будемо робити. Я вам пропоную таким чином попрацювати. Я швиденько за 20 хвилин показую, роблю запис. Якщо вам сподобається і ви захочете повторити, ви можете в будь-який момент переглянути. Але навіть можна і не переглядати, тому що настільки все легко і просто, що ви все зробите самі. Отож, дивіться, коли ми увійдемо в interacty.me, ми одразу потрапимо в нашу бібліотеку. І в нас буде англійська мова. Так, в нас буде англійська мова, але можна правою кнопочкою мишки обрати перекласти такою мовою, як українська. Ось тут. І тоді в нас буде українська, на жаль, поки що української тут немає. Отож, ми натискаємо «Створити» і вибираємо шаблон. Тут є...
Вибачте.
Пані Інна, вибачте, будь ласка, ми вашого екрана не бачимо. <laughs>
<laughs>
Да.
Це називається середа. Нічого страшного. Хвилинку, хвилинку. Отже, так, значить, я ще раз покажу. Так як я вам і казала, у вас є тільки 50 можливостей створити гру. Ось, але її в будь-який момент можна редагувати, тому не хвилюйтесь, шаблонів тут є досить багато і в будь-який момент можна редагувати. Права кнопочка мишки перекласти такою мовою, як українська, бо знаю, що не всі дружать з англійською мовою. І натискаємо, перекладемо зараз разом. І натискаємо «Створити» і вибираємо шаблон. Шаблонів є дуже багато. Взагалі можна порівняти Interact.me із WordWall. Досить схоже по системі, тому що ви даєте покликання, діти грають, ви бачите статистику. Ну, тобто, в загальному досить так схоже, але є свої нюансики і свої такі моменти, які варто знати. Тепер тут зверху у вас будуть завжди найпопулярніші шаблони, але донизу ви будете бачити просто шаблони. І коли ви натискаєте See All або переглянути всі, я вам зараз перекладу на українську, ось у вас шаблони ігор і одразу короткий опис, що може ця гра. До речі, тут ігор досить-досить багато. Нам потрібно ось печиво. Печиво з щастям, печиво з долями. Ну, мої дітки як хочу його називають. Тепер ви можете обрати з цих шаблонів будь-який, який ви хочете. Тільки ось тут, де буде така корона, це означає преміальний шаблон, то тут потрібно купувати преміум пакет. Але вистачає і простих. Ми з вами давайте от виберемо навіть з оцими такими коробочками. Можна подивитись попередній перегляд. Ось, наприклад, вам все сподобалось, ви собі обрали. Або не сподобалось і не обрали. А можна, от давайте просто візьмемо коробочки і натискаємо «Використати цей шаблон». Тепер дуже легко, надзвичайно легко, просто потрібно заповнити даними наш шаблон. Надзвичайно легко. Отож, наприклад, ось тут ми напишемо теми, з великої букви зараз напишемо. Теми для п'ятих класів. Так. І ось тут, наприклад, напишемо, що ж потрібно зробити. Ось, Ctrl-S, вставили і Ctrl-V. Все, ось цю частинку ми завершили. І, звичайно ж, ось тут ви можете обрати жирний, збільшити шрифт, змінити вирівнювання і так далі. Тобто все, що вам потрібно, ви все тут можете зробити. Якщо вам знизу потрібно ще такий самий блок, то ви можете дуже легко ось копіювати, ось бачите, і перемістити донизу. І у вас знизу буде ще один такий блок, якщо, наприклад, вашим діткам потрібно щось нагадати. Якщо ж вам потрібно, щоб ваш текст містив ось такі, наприклад, колір заповнення, то ви можете це обрати. Ну, я зніму, тому що він нам не потрібен. Але це все можна тут налаштувати. І, до речі, тут ще можна робити дуже гарні інтерактивні аркуші. От я вам зараз покажу дві гри, а ви, якщо вам буде цікаво і побачите, що це легко для вас, що цей сервіс вам відгукнувся, підходить, то ви можете тут робити інтерактивні аркуші. Я кілька разів пробувала, досить непогано виходить з аркушами. Тепер ми переходимо ось до нашого середнього головного блоку і, власне, ми натискаємо Edit, що означає редагувати. І в мене є 10 карточок. Бачите? Звичайно, що картинку ось тут я можу замінити на будь-яку іншу, яку мені потрібно. І, наприклад, я пишу, припустимо, тема 1. Тепер ось копіюю першу тему. Ctrl-S і вставляю. Надзвичайно просто. Скопіювали і вставили. Натискаємо «Зберегти» і просто я вам хочу продемонструвати, як воно вийшло. Значить, я натискаю Preview, попередній перегляд, і зараз натиснемо на одиничку, на першу коробочку. Тема 1, Ілон Маск. Ви можете замінити як ось цю картинку, хвилиночку. Ви можете замінити як ось цю картинку, яку ми щойно працювали, так і картинку там, де відкрилося зображення. Ось цю картинку з коробочкою замінюємо ось, наприклад, тут. Давайте одненьку все ж таки замінимо. А картинку там, де вже всередині відкриється, ви також можете замінити, але ось тут натискаємо Change і змінюємо. Все, зберегли, і ще раз вам хочу показати, як буде виглядати, коли ми збережемо всі наші малюночки. Отже, я натискаю Preview. Ось ви бачите, замінилась наша коробочка, я натискаю на неї, і ось виглядає зображення. Але так як в мене воно було неякісне, то воно і тут є неякісне. І натискаємо Back. Вертаємось до редагування, і ви ось тут можете додати кілька тем. Наприклад, перша буде тема, а друге буде, наприклад, основні налаштування презентації. Також діти можуть собі вибрати, скільки слайдів і так далі. Знову натискаємо Edit. Єдине, що тут досить незручно, ну дуже незручно, це те, що кожну карточку, зараз ми когось приєднаємо, це те, що кожну ось цю карточку потрібно змінювати вручну. Але їхнє число ви, звичайно ж, можете видалити. От, наприклад, ми зараз видалимо і лишимо тут, наприклад, давайте, може, хай 6 буде карточок. Ось таких. І, звичайно, що кожну карточку потрібно вручну ось так прописувати. І це дійсно незручно, це займає час, але якщо у вас є вже все готове, то ось, бачите, дуже швиденько все робиться. Так само візьмемо третю карточку. Давайте, щоб ми не затрачали час, оце ми зараз третю візьмемо і все.
Так, все, ми все зберегли, переглядаємо. От, наприклад, вже відкриємо другу карточку. Тема 2 – Стів Джобс. А тепер давайте ми з вами от просто логічно подумаємо, як буде цікавіше дітям, коли вони просто теми ви їм роздали, сказали хто кому, чи коли ви дасте інтерактивне завданнячко, вони самі собі виберуть тему. Ось так цікаво. Я знаю, що діти зараз втомлені в кінці травня, що вони зараз геть нічого не хочуть. Але якщо ми також своєї сторони будемо трішки їх цікаво мотивувати, щось робити, і вони будуть хотіти навчатися. Тепер ми натискаємо Publish, і це означає, що нашу гру опубліковано, і ви отримуєте ось покликання. Я натискаю це покликання, обираю анонімне віконечко. Дивіться, як це буде виглядати в дітей. На телефоні ідеально адаптується, от просто ідеально адаптовано. Ось так, без нічого лишнього, без ніяких реклам виглядає в дітей. Взагалі, без нічого лишнього, тільки ось тут буде написано назву сервіса і ось тут внизу буде написано назву сервіса. А так, взагалі, без нічого. І просто дитина відкриває, бачить, що треба зробити, і бачить тему. Все. Закриваємо анонімний перегляд. Що ж ми тепер можемо ще подивитись? В нашій бібліотеці ось тут вже буде 11 проєктів. Ось він. Звичайно, що цей проєкт ви можете поширити або вбудувати в свій сайт. Наприклад, ось вбудувати в свій сайт, якщо у вас є. Далі, звичайно, що ваш проєкт ви можете подивитися статистику, хто його буде переглядати. От ми один раз переглядали його. Схоже, як у WordWall. І в будь-який момент ви його можете редагувати. Назва пишеться ось тут, наприклад, для п'ятих класів теми. Назва пишеться ось тут, і щоразу потрібно натискати Publish, опублікувати. Все. Вже в нас є 11 ігор. Тепер створюємо ще одну гру. Завжди у вас буде кнопочка Create в правому верхньому куточку. Ось. І ми будемо створювати ось таку гру, яка називається Match Up шаблон. Тобто з'єднати текст із зображенням, і нам потрібно буде ось з'єднати таким чином текст із картинками. Насправді дуже легко цю гру зробити. Все, я закриваю і переходимо до виконання цієї гри. Знову ж таки, у вас є галерея, вам потрібно обрати шаблони і обрати всі шаблони. Коли ви обрали всі шаблони, ви обираєте Match Up. Я забула перекласти, зараз перекладу на українську. Ось.
Натискаємо і вибираємо шаблони. У вас є кілька шаблонів, до речі, можна додати і музику, і музику додати також дуже класно. Але я скажу свого досвіду, додавала музику, треба, щоб у дітей був інтернет. Ну, тобто мобільний інтернет або під'єднані по Wi-Fi, тому що мегабайти, їм потрібно просто швидкий інтернет. Звичайно, ви знову ж тут можете обрати шаблони, які вам потрібно, а можна просто обрати звичайний простенький шаблон. Давайте візьмемо звичайний шаблон. Знову ж таки, в нас відкриється вікно редактора, де ми можемо редагувати наші шаблони. І ви будете бачити тут сторінки. Не у всіх є сторінки, далеко не у всіх, але ви можете додати кілька сторінок. Ось. І додати наповнення або текст, картинку, кнопочку, або блоки. Ось це всі блоки, які можна додати. Ми зараз працюємо з цими блоками, там, де інтерактивні ігри. Тут взагалі дуже багато блоків. І щоб розібратися з ними всіма, то це досить багато часу. Отже, натискаємо Edit і працюємо далі. Ми перейшли на нашу першу сторіночку, це наша перша сторінка. Зараз все позакриваємо. І ви знову ж ось тут зверху не буде тексту. Тобто вам текст потрібно додати самим. За бажанням можете додавати, можете не додавати. Ми натискаємо текст і, наприклад, пишемо завдання. З'єднай картинку з назвою. Знову ж таки, можемо зробити більшим, так як нам потрібно, вирівняти так, як нам потрібно. Все, досить. Тепер, як сюди додати картинку? А ми ще можемо поставити ось тут таймер. Якщо, звичайно, вам потрібно, ви можете ось тут вказати таймер і зробити кнопочку, коли таймер закінчиться. Тепер, як додати картинки? По-перше, ми натискаємо Edit, не забуваємо, що всі ігри, коли ми будемо працювати, нам потрібно натискати Edit. І це в нас правильні пари. Тобто ми спочатку формуємо правильну пару, а вже програма його розкидає так, як вважатиме за потрібне. Але ми формуємо правильну пару. І от, наприклад, пара номер 1 – це буде текст, наприклад, клавіатура. До речі, ми ось тут можемо колір картинки обрати той, який ми хочемо. А вже друга пара – це буде картинка із клавіатури. Якщо у вас в бібліотеці є така картинка, можете додавати з бібліотеки. От в мене є вона. Але я вам хочу показати, як її додати з робочого столу. Отже, ми натискаємо Upload Image, обираємо робочий стіл, у мене десь тут були картинки.
Ось пристрої ПК. І вибираємо. Ось наша клавіатура. Ми зберегли, чекаємо, поки завантажиться, завантажилось і натискаємо Place Image. Ось. Все, перша пара в нас є. Так само ми працюємо з другою парою, наприклад, монітор. Ось, обрали. Так само ми додаємо вже монітор, який в нас є в бібліотеці. Я ще хочу вам показати, що тут є безкоштовні зображення. Ми, наприклад, можемо написати монітор. Дисплей треба було б написати, мабуть. І знайти ось таким чином, наприклад, монітор. Або ми можемо ще хвилинку, ще пошукати ось тут в ілюстраціях, також можемо написати монітор. Не знайшло нам таких гарненьких моніторів. Ну, це векторна графіка, можливо, через це. Ну, максимально гарненький монітор. Все. І таким чином ми всі їх додаємо. Звичайно, що ми можемо видалити пари, які нам не потрібні, або додати пари. Ось. І натискаємо «Зберегти». Тепер у вас буде ось така гра. Тут будуть завжди текст, внизу будуть картинки, і вам потрібно об'єднати текст із картинкою. Звичайно, що знизу ви ще можете додати текст стільки, скільки вам потрібно, перемістити їх. І взагалі ось цей весь листочок ви можете багато об'єктів додати. Не тільки одну інтерактивну гру, ви взагалі можете цілий урок в ньому зробити. Просто вже якщо робити цілий урок, то вже потрібно купувати про-версії, тому що ви ж розумієте, що 50 проєктів це недостатньо. Ну, якщо ви в ньому будете постійно працювати. Власне, ось ми публікуємо. А ще ми можемо додати фон. Зараз я повернуся, редагую і покажу вам стосовно фону. Ще ми можемо додати ось тут фон, наприклад, ось. Ну, я думаю, хай буде. І так само можемо зберегти. Ось таким чином. Дивіться, як це буде виглядати в дітей. Знову беремо анонімну вкладочку. Ось. Натискаємо старт, і дітки починають працювати. У нас іде таймер, як ви бачите, ось. Все. Tell your story, ми забули текст написати. Так, окей. Тепер всі ваші проекти будуть знаходитися у вашій бібліотеці. Звичайно, що ви можете сюди запросити інших вчителів до вашої команди за допомогою імейл-адреси.
Освітніх проєктів тут є дуже-дуже-дуже багато. Навіть є пазли. Я пробувала робити дітям пазли, досить гарно виходить, але на це все, звичайно, треба час. В цьому сервісі я працюю десь півроку, можливо, трішечки менше, але він має величезний потенціал і з вересня я планую його використовувати активніше і інтенсивніше. Тепер чекаю ваші запитання. Знали про цей сервіс?
Знали від вас, скажіть, будь ласка, аналітика є? Результати дітей ми бачимо?
Є. Є.
Є, да?
Є.
Покажіть де.
Ось тут в статистиці, ось статистика.
Угу.
Але як ви бачите аналітику? Дивіться, як взагалі ви будете бачити аналітику без персоналізовано, без... От якщо у WordPress ви просите в дітей вказати ім'я, наприклад, і вони вкажуть ім'я, і ви бачите, хто що виконав, то тут ні, ви бачите просто аналітику загальну, без імен. Ось ви будете бачити, скільки людей прочитало, скільки користувачів і який їхній результат, навіть географію їхню будете бачити. Але, на жаль, на цьому все. Загальної аналітики ви не бачите, де це і не є такі проекти, знаєте, навчальні, щоби виставити дітям оцінки. Це більше такі проекти, от лишився час, додаткове завдання. Діти заскрінили і відправили. От оці печиво з передбаченням взагалі ідеально заходить. От зробіть дітям, у вас же ж є так само, як і у мене, якісь проекти, такі всякі роботи, там, от, наприклад, презентації зараз ідуть і теми презентацій. Хай вони самі виберуть собі тему презентації, їм буде так цікавіше. Тобто це не є так, як WordWall, суто, щоб ви виставити оцінки, і у вас була оцінка в кінці уроку. Це більш такі,
Тренажери, да?
да, тренажер.
Ясно. Угу. Дякую.
Так. Чи є ще запитання?
Скажіть, ой.
Я, може, поки вимкну показ?
Скажіть, будь ласка, пані Інна, тут на цій сторіночці написана така штука: «Получите расширенную подписку бесплатно, подробнее». И дальше говорит, учителя могут получить любой из продвинутых тарифных планов бесплатно, выполнив одно из небольших заданий. Ви на таку кнопку, ви таким не користувалися?
Ні. Ні, тому що я не користувалась, тому що ще мені не потрібно було, але після прямого ефіру і вам напишу, якщо це можна так безкоштовно щось зробити.
Угу. <laughs> Так ви тут уже виконали фактично, ви тут уже виконали те, що потрібно для того, щоб отримати річну підписку. Ну, тому, ну, ні, ви вже все зробили.
А, то ви вже все зробили, так? Да?
Ви вже все зробили, тому що ви записали відео, ну, в общем, ви отримали річну підписку за рік. <laughs> Якщо ви на YouTube ви виставите ролик тривалістю 2 хвилини, там, де ви розповідаєте про цей сервіс.
Угу.
Так що ви вже можете отримати річну підписку.
Дякую.
Дякую, дякую. Виставлю в плейлист прямі ефіри. В плейлисті прямі ефіри будуть.
Ну да, тому що в них тут умови для місяця, для року, що потрібно зробити. Ну, в общем, ми вже все виконали.
Так. Ну, насправді сервіс дуже хороший. Ну, звичайно, що якщо порівнювати WordWall, наприклад, і Interact.me, то WordWall мені краще, що там персоналізовано я бачу оцінки дітей. Але знов у WordWall обмежені шаблони, тут більш такі цікавішенькі шаблони, от пазли взагалі класно. Або так само ці печива з передбаченнями також дуже класно.
Ну, нова українська школа від нас вимагає формувального оцінювання, да? Ну, от як для формувального, як для самооцінювання, то воно очень даже да.
От все зводиться до формувального оцінювання, але інформатика – це наука серйозна, де треба вчитися, а не молодець і браво. І ти сьогодні зайчик котик.
Ну, воно просто, я маю на увазі, що якщо тут воно не оцінюється, дитині буде цікаво, і воно не оцінюється, і воно якраз заходить під цю категорію формувальне оцінювання. Я це маю на увазі.
Це да.
Да.
Це да. Дорогі колеги, чи є ще запитання? Питайте, не соромтесь, вмикайте мікрофончики.
Будемо тренуватись, дякую.
Дякую.
Будемо пробувати.
Тоді 25 хвилин, бачите, як можна все швидко розказати? 25 хвилин. Тоді я вам бажаю тихого, гарного вечора, з сонечком, без дощика, тому що сьогодні цілий день дощик. Гарного, тихого, мирного вам вечора. До побачення.
До побачення.
Дякую.